Привіт, друзі! Мене звати Катерина, і зараз я покажу вам одну дивовижну річ від українського бренду Besta. Це наш дуже крутий та вишуканий преміальний годинник Спорт. Besta – це молодий вітчизняний бренд високоякісних годинників. Ми пропонуємо найкращу ціну з неймовірно високою якістю та гарантуємо довговічність нашої продукції. А перед кожним відправленням товару ми додатково перевіряємо його на справність та витривалість. Лишень подивіться на цю надзвичайну річ. Besta Sport – це дуже надійний та якісний тактичний спортивний годинник преміум класу, який просто ідеально підходить як для класичного, так і для більш спортивного стилю. Зверніть увагу на цей дизайн. Він виглядає дуже стильно і його хочеться прямо зараз одягнути. Наш годинник дуже міцний і має підвищену ударостійкість, а також не боїться води, так як має рівень водонепроникності 5 атмосфер. Це означає, що годинник не боїться вологи, дощу, снігу. В ньому можна плавати за умови того, що не буде глибокого занурення. У ньому ви можете сміливо приймати душ та плавати. Оснащений японським кварцовим механізмом, який працює чітко. Корпус виготовлений з міцної сталі, а скло з полікарбонату. Тому ваш Besta Sport прослужить вічність. Дуже м'який гумовий ремінець виглядає достатньо елегантно, зручно тримається в руці. Тільки уявіть, наскільки приємно вам буде носити цей годинник. Усе зроблено з найкращих матеріалів, і ми відповідаємо за цю якість, адже всі годинники Besta мають стандарт якості ISO 9001 і гарантію 12 місяців. Besta Sport приємно вражає своєю багатофункціональністю. Це не просто годинник, це також секундомір і будильник. А час показують не лише стрілки, а й циферблат. Та й не лише час. Годинник також показує день, число і місяць. Максимально зручно і завжди під рукою. Тому забудьте про те, що дістаєте телефон і дивитесь цю інформацію. Адже тепер у вас є Besta Sport. Все це супроводжується підсвіткою, яка натискається лівою верхньою кнопкою. Наш годинник на всі 100% підійде вам, якщо ви активно відпочиваєте, займаєтесь спортом чи туризмом або просто хочете виглядати стильно. Розібратися з усіма функціями надзвичайно просто. Щоб увімкнути секундомір, лівою нижньою кнопкою перейдіть у режим STV та запустіть його правою верхньою кнопкою. А для обнулення результату достатньо натиснути праву нижню кнопку. Використовуємо нижню ліву кнопку і для переходу в режим AL і відключення будильника. Правою верхньою кнопкою вмикаємо будильник і правими кнопками виставляємо потрібний час. Як бачите, це не тільки просто, але й приємно. І ці функції виглядають надзвичайно круто та вишукано. А сам годинник також можна доповнити подарунковою коробкою з картону, шкіри або навіть дерева. Тільки подивіться, як це вишукано виглядає.
Щасливі власники Besta Sport задоволені товаром. Ось що вони кажуть: якість вогонь! Дякую, дуже задоволена. Гарний годинник та якісний вже не вперше зупинилися на виборі вашого магазину. Ціна незначна, а якість вкрай висока. І це правда, друзі. Подивіться на цей суперякісний годинник. Він виготовлений із беззаперечно чудових матеріалів, наділений багатофункціональністю. Тому купуйте вигідно. І пам'ятайте, Besta Sport більше, ніж просто годинник.